Доброго дня, дорогі підписчики, а також гості мого каналу. Рада всіх вас вітати. Сьогодні буду робити салат із квасолею. Для цього нам потрібно, звичайно, квасоля, я вже ось процідила. А брала я ось таку квасолю червону, без томата, бо ще продається з томатом, просто класичну квасолю я вже процідила, але залишила баночку показати вам. Можна брати любу квасолю, я взяла червону, тому що вона мені подобається в салаті. Такий колір. Також я беру, можна взяти любе м'ясо копчене або відварене. У мене он буженіна, і я беру декілька кусочків з домашньої зробленої буженінки, теж покришу. Також потрібна цибуля. Цибулинку я вже замаринувала, додала трошки сіль, цукор, оцет і кипяточком залила. Також потрібно відварені яйця, майонез. У мене свій домашній густий чудовий майонез. На моєму каналі є, як я роблю свій чудовий майонез. І також потрібно нам сухарики. Сухарики я взяла зі смаком сиру. Ви берете, які любите, з яким смаком ви любите. І так, буженінку я подрібню соломкою. Відправляю все в більшу ємність. Спочатку квасолю, потім буженінку. Далі покришу яйця і теж відправляю до нашого салату. Далі я відсіджу цибульку і теж відправляю до салата. Все це розмішую. Ось такий кольоровий салат у нас вийшов. Додаю майонезу, знову все розмішую. І вже в самому кінці, коли салат повністю готовий, я зверху посипаю сухариками.
Ось так. І наш чудовий салат готовий. Дуже швидко робити, дуже ситний і дуже смачний салат. Ставте лайки, кому сподобалось, підписуйтесь на мій канал, залишайте повідомлення, я обов'язково всім відповідаю. Приємного всім смаку. Пока-пока. До нових зустрічей!